А що ти хотів собі засняти, Руська, яке то?
Та я хотів глянути, яка нога ззаді, бо я ж не бачу дуже.
Ти як папароці, чуєш, як ця жовта преса для великих зірок, правда?
Ну, та да.
Щоб нічого собі не пропустити. Ні, але умнічка, це хорошо, що ти контролюєш своє здоров'я. Так, Руська, дивись, ми робили з тобою по десять разів на кожний пальчик. Тепер будемо робити по п'ятнадцять. Не болить так?
Мгм.
І так, у нас буде три підходи по п'ятнадцять разів. Два я вже тобі зробила. Зараз секунд десять-п'ятнадцять віддихнеш, і буде третій підход.
Угу.